У вівторок, 29 серпня, на Бахмутському напрямку в Донецькій області розбилися два гелікоптери військової авіації. Загинули шестеро пілотів із 18-ї окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського. Як розповів речник бригади Євген Ракіта у коментарі Суспільному, усі загиблі мали офіцерські звання. Один із них родом з Полтавщини, решта з інших регіонів. Відомо, що катастрофа сталася під час виконання бойового завдання. Імен військових та обставин їх загибелі не розголошують у цілях безпеки. У коментарі РБК «Україна» начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш повідомив, що під час виконання вертольотами бойового завдання злетів російський винищувач Су-35, а українські гелікоптери заходили на посадку. З загиблими військовими прощатимуться у Полтаві. Панахида відбудеться 1 вересня. За інформацією «Української правди», до Єдиного реєстру досудових розслідувань вже внесли дані за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених статтею 416 Кримінального кодексу України, порушення правил польотів або підготовки до них, що карається позбавленням волі на строк від 5 до 15 років. Розслідуванням займається ДБР.